Культура – одне з найцікавіших і найдревніших явищ, яке тісно пов'язане з діяльністю людини. Кожен час ставить перед культурою свої завдання, і на будь-якому етапі розвитку потрібно робити все для збереження та популяризації народних традицій, звичаїв, обрядів, розвитку творчості дітей, молоді та зрілого населення. У Полицькій територіальній громаді намагаються створювати сприятливі умови для виконання цих завдань. Голова громади до питань розвитку культури ставиться виважено, з розумінням. Три клубні та п'ять бібліотечних установ об'єдналися в громаді в Центр культурних послуг з метою бути традиційними центрами розвитку народної творчості, виконувати запити суспільства, всебічно сприяючи розвитку ініціативи і самодіяльності населення. Та війна внесла свої корективи. І культосвітні установи Полицької територіальної громади намагаються інноваційно творчо працювати в нових умовах, аби задовольнити культурно-дозвільні потреби людей. З перших днів війни клубні установи переформатувалися і стали своєрідними активними волонтерськими фабами, через які перенаправляються на фронт та в постраждалі райони і продукти, і одяг, і речі першої необхідності, і маскувальні сітки, і прилади нічного бачення, і багато чого іншого. Ідейними натхненниками і організаторами для культуросвітніх працівників, які організували чергування в закладах культури, стали представники місцевої влади. Голова територіальної громади Микола Озеруга, заступник сільського голови Руслана Лесько, член виконкому, активний волонтер Ігор Примачик та майже всі жителі територіальної громади. Консультативними пунктами для внутрішньо переміщених осіб. Бібліотеки проводять онлайн-виставки, виставки-інсталяції, літературні онлайн-вікторини та майстер-класи. Так, клуб села Балаховичі провів благодійні заходи по збору коштів на потреби Збройних сил України «Разом ми сила». Патріотичну ходу та танцювальний флешмоб до Дня прапора, майстер-класи, спортивні змагання для дітей. Будинок культури села Ромейки організував та провів благодійну акцію «Твори добро».
Хай живе вільна Україна, хай живуть, хай живуть вічно козаки, хай Хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.
Пісенні онлайн-вітання зі святами, конкурси, змагання, вікторини для дітей. Клуб села Полиці, заходи на підтримку Збройних сил України, патріотично-відпочинковий табір для дітей «Пізнаємо Україну», заходи до Міжнародного дня захисту дітей. Центр культурних послуг бере участь в конкурсах, фестивалях, організовує конкурси в громаді та вітання жителів громади з професійними і державними святами. Культосвітні працівники комунального закладу Центр культурних послуг Полицької сільської ради працюють усі разом, роблять на своїх місцях усе можливе, щоб пришвидшити нашу перемогу.